Вітаю, друзі! Я Надія, ви на моєму каналі Гачком і спицями. І в цьому відео я вам хочу розказати теоретичні нюанси, як я в'язала ось ці свої капці. Ось одні, ось такі самі інші. Зараз ще покажу. Також ось ці з тоншої пряжі, того ж розміру з товстішої пряжі. І дитячий розмір. Ось, теж з такої пряжі, з букльованої. Отже, почнімо. Ідея створити ці капці виникла спонтанно, майже інтуїтивно, і вона ще дуже така, як сирувата, скажімо так. У мене не було багато таких капців і багато таких можливостей в'язати такі капці, щоб протестувати всі свої розрахунки. Тому сподіваюся, що ви їх протестуєте і мені напишете так чи не так, чи все зрозуміло, чи не все зрозуміло, і що саме можна було б зв'язати трошки інакше, може я до чогось не додумалась, то це все чекаю на ваші відгуки в коментарях. Те, що я буду розказувати зараз деякі таблиці вам, деякі схеми, деякі нюанси, ті, які в мене записані, і треба було б, щоб вони були перед очима, я додам в спільноту і додам в свій телеграм-канал. Покликання на це я також вам залишу в описі під відео. Ну і ці мої розрахунки, мої майстер-клас, мої всі ці нюанси, які я вам також розкажу, це не покрокова інструкція, а радше канва для творчості і напрямок, куди ви свої думки ще спрямуєте і свою, як сказати, своє натхнення і свій досвід, і все це вийдуть гарні капці. Отже, почнімо. Ці капці вив'язані і гачком, і спицями. Тобто для початку роботи нам потрібна пряжа, відповідно, гачок і спиці. Пряжу ми обираємо будь-яку, тому що все одно будемо під цю пряжу робити свої розрахунки. Гачок, відповідно до пряжі, щоб була щільне в'язання, ми ж все ж таки не сітку в'яжемо і не павутинку. І спиці того самого розміру, що і гачок. Підошва вив'язана гачком, і вона цупкіша, вона така плотненька, цупкенька, і верх м'якенький вив'язаний спицями.
Хотіла вам сказати, друзі, що коли будете розраховувати пряжу, щоб ви враховували, що вага капців 38 розміру, 39-го приблизно 200 грамів, плюс-мінус. Бо можна ж їх зв'язати із залишки повив'язувати, мало ли вдруг де яка розпущена пряжа. Я б спробувала навіть зв'язати їх з трикотажної цієї нитки, навіть із порізаної власноруч. Але. Так що майте на увазі, скільки вам потрібно пряжі. Розмір. Як ми розраховуємо? Ось у мене є така табличка, в якій є відповідність розміра і довжина стопи, ширина стопи і висота задника. Для початку роботи вив'язується, як я вже казала, гачком підошва, і підошва вив'язується овальна з розширенням, ось я візьму ці, тут видно, бачите, вона розширюється, де пальчики, ось, і розширюється за рахунок того, що тут вив'язані напівстовпчики з накидом, а тут стовпчики з накидом. І як ми розраховуємо довжину ось цього ланцюжка? Для цього нам треба пров'язати зразочок. В зразочку я пров'язувала 10 напівстовпчиків з накидом. Зразочки, ось такі зразочки. Зразочки я попрала, щоб знати, як себе поведуть капці. В цілому, бо їх можна і прати, висушила і далі розраховувала. Яка ж довжина цього ланцюжка в сантиметрах? Щоб знайти ланцюжок цей в сантиметрах, ми беремо довжину стопи, наприклад, ну, 20 см на 32 розмір для простоти розрахунку. Добавляємо 1 см на вільне облягання і 21 см ділимо ми на 3. І ось 2 третіх частини це і буде наша довжина ланцюжка. Тобто ділимо на 3, множимо на 2, отримуємо 14 см для довжини стопи 20 см. І ми розраховуємо звичайним способом, скільки ми ланцюжок, скільки петель набираємо на ці 14 см. І що у мене теж це з досвіду? Якщо це дорослий розмір, то до вирахованої кількості петель я дві петлі додавала. А якщо це дитячий розмір, то додавати ці дві петлі не треба. І починаємо ми роботу з вив'язування цього ланцюжка.
Так, що у нас іде далі? Після того, як ми набрали, розрахували цей ланцюжок, де ті капці, на яких хорошо видно, ось, напевно. Після того, як ми набрали, розрахували цей ланцюжок, то в першу і останню петлю, ось ці додавання, вони йдуть просто за принципом круга. Тільки я не зміщую, ну, як будь-яка подошва, як будь-яка овальна там сумочка, наприклад, якщо ви в'язали. І цих додавань 5. Зараз я все розкажу по схемі, по записах по своїх. А тут я хотіла заакцентувати на тому, що перший ряд ми в'яжемо просто рівненькі стовпчики, це в дорослому розмірі напівстовпчики з накидом, а в дитячому розмірі, щоб попасти в оцю ширину, то я в'язала ось тут стовпчики без накида, а оце розширення в'язала напівстовпчиками з накидом. Так, і що ми робимо? А як розрахувати ось це, де йде збільшення, перехід з напівстовпчики на стовпчики? Оцю кількість стовпчиків я поділила на три частини, зразу пров'язала першу третинку напівстовпчиками, далі пішли стовпчики. Другу третинку, другий ряд третинку, плюс дві петлі там, або три, якщо тоньша нитка, напівстовпчиками, далі пішли стовпчики. Це те, що я хотіла сказати. Тепер розказую, як я в'язала. Ось у мене є запис цей і є більш-менш, ну, так як я змогла, так і намалювала схема. Це я вам додам. Ось цю таблицю я вам додам в канал фотографії. І ось цю схему. Значить, у мене на оцих капцях і на цих, да, і на дитячих, і на оцих товстіших всього 5 рядків. 1, 2, 3, 4. 4 навіть і п'ятий вже пішов, з ланцюжком 5 рядків. А на ось цих тонших 6. Це я зараз також все вам розкажу. В першому ряду ми набираємо цей ланцюжок, як я вже казала, дві петлі додаємо, якщо це дорослий розмір, і не додаємо, якщо це дитячий розмір. Ось тут я зеленим написала, це сторона п'ятки, синім це оцей наш ланцюжок розрахований. У мене написано 15 напівстовпчиків з накидом, але це не факт. У вас може бути більше, може бути менше, це в залежності від розміру. Це з сірих капців. Далі червоним це сторона стопи. Ну і тепер же ж ми повертаємось назад. Синім це знову ж таки наш ланцюжок, і зеленим це половина ще п'ятки. Бо тут у нас всі петлі ось тут в центрі сходяться.
6 стовпчиків, 6, значить, 2 петлі підйома, 3 напівстовпчика в одну петлю, оцей же ж ланцюжок і 6. Тобто в першому ряду, який я пров'язала, ось тут на схемі краще видно, у мене 6 напівстовпчиків в одну петлю і 6 напівстовпчиків в іншу петлю. І тоді, коли я додавала петлі, вони гарно розмістились між ними, оці прибавки, їх 5. І в кожному наступному ряду прибавки додавала я між прибавками, а там, де між там, одною і другою прибавкою, там я додавала стовпчики. 1, 2 в там, четвертому ряду, чи в це перший, другий, третій, четвертому 1 і в п'ятому 2. І якщо потрібен шостий ряд, то в шостому тут між прибавками 3 стовпчики. Ось вам ближче на капцю. Тобто ось ці 6 додавань, не знаю, наскільки хорошо видно. Ось між ними прибавок 5. В наступному ряду знову ж між прибавками, між галочкою цією прибавка. В наступному ряду знову прибавка. І оцей останній ряд, тобто оце ми пров'язуємо до ширини такої, як стопа, ширина стопи. Тобто, якщо це, наприклад, 38 розмір, дивимось, ось тут в 38 розмірі 11 см ширина стопи. Ось вона, 11 см. І ось цей крайній рядочок, це якраз оце вільне облягання. І тут можна цим крайнім рядочком відрегулювати розмір цієї стопи. Тобто, або зв'язати стовпчики з накидом, і тоді там трошки вужча буде, або там, якщо тут вам недостатньо ширини, то зв'язати тут стовпчики з накидом в цілому. Це останній ряд. Тут також я робила ці прибавки. Гачком це передостанній ряд. Останній ряд, ось тут я пров'язувала за задню стінку стовпчики з одним без накида. Ряд стовпчиків без накида, вже без прибавок, без нічого, щоб виділити підошву. І наступним рядом в кожен цей стовпчик я вже набирала петлі спицями, пров'язуючи їх виворітними. І у мене вийшла ось така гарненька, як косичка, як відділення стопи. Ось на цих вам покажу і на цих.
І на цих. Коли я пров'язала ось цей, набрала перший ряд, що я зробила? Ось так його зложила. В цілому воно повинно було б поміститись от якраз між оцими центральними стовпчиками. Але, ну, це не факт. Хоч я і в'язала все симетрично, напевно, за рахунок того, що ось тут, ну, ви ж знаєте, якщо ви в'язали іграшки, то ви знаєте, що воно зміщується трошки в сторону. І ось це треба визначитись, де у вас саме центр, щоб в першому рядку відділити ось ці дві петелечки, якими будуть у нас центральною петлею переда, ну, мисочка і центральною петлею п'ятки. Причому п'ятка нам потрібна лише для розрахунків. А от на мисочку ми будемо пров'язувати ці збавляння. Ось, тут так само зложила, відділила центр, відмітила. І в першому рядку, в лицевому рядку, знайшла, де ці центральні петлі. Так, що я робила далі? Далі я пров'язувала резинкою. Резинкою пров'язала я, ну, власне кажучи, два ряда це точно. І на тонших, на товстих отаких, або на дитячому я в третьому ряду почала збавляння, бо це ж от п'ятки у мене йде. А на ось цих тонших в четвертому рядку я почала збавляння. Як ми розраховуємо кількість? Кількість петель, оцю половинку, ми ділимо на двоє, навпіл. Одна половина у нас це спинка, це не спинка, це ось ця частинка, де п'ятка і де буде наша ніжка. А другу половину ми будемо закривати, формуючи ось такий скос. І щоб у нас знати, де і як ми формуємо цей скос, ми його ділимо ще на три частини рівних, на три. Першу третину ми закриваємо один раз по центру, робимо з трьох петель одну. Тобто центральна у нас і дві заховались під неї. А другу і третю частину ми закриваємо за два рази. Тобто один раз ми робимо ось тут дві разом, далі з трьох одну і знову дві разом. От, бо якщо ми будемо весь час так закривати, то будуть у нас дуже, дуже висока ось ця частина, дуже високий підйом, і тоді тут буде дуже високий. І я в цій схемі, що є, ось в цій, я написала вам висоту задника для кожного розміру, але це для орієнтиру. Коли я закривала петлі ось так, як я вам розказала, ділячи на 3, то я вийшла, в принципі, на цей розмір плюс-мінус 1 см. І тут один цей сантиметр або один рядочок, він ролі абсолютно не грає. Ми ж не взуття собі шиємо, а в'яжемо м'якенькі капці.
Так, ще нюанс. Коли ось тут розраховуєте, то перша оця третинка має бути непарна. Тобто ми починаємо закривати з виворітньої, от виворотні, лицьові, виворотні, лицьові, виворотні, і коли у вас середні три лицьові, тоді можна закривати ось так само тут дві лицьовою, три з трьох одну і дві лицьовою. Ну, щоб воно красиво у нас же ж було, бо естетичний вигляд нам же ж теж дуже цікавий. Ну і верх. Значить, коли я дов'язала, що в мене залишилось три петлі отут на закриття, я їх закрила всі з трьох одну, і цю ж одну петлю закрила з наступною петлею. Один рядочок пров'язала лицьовими петлями на цю опушку. Далі вона пішла пров'язуватись одна лицьова, одна виворітна, або 4, або 6 рядків, і звичайним способом закрила. Ну, ось, здається, і все. Якщо не все, пишіть в коментарях, буду відповідати. Ще, друзі, ця частина у мене суто теоретична, в якій я вам все розказала, всю теорію. І я планую ще зробити два пров'язи для тих, там, деякі технологічні моменти, для тих, хто не зрозумів, і для себе самої, бо якщо на наступний рік я буду в'язати такі капці, то я в собі не впевнена, точніше впевнена, що я геть усе забуду. І я буду в'язати другий ось такий тапочок і другий ось такий тапочок. Коли я буду в'язати такий, я вам принагідно покажу, як в'язати, коли тут геть нічого не видно, на помацки, власне кажучи. Так що будуть іще, але, напевно, уже на наступному тижні. Все, дякую всім за перегляд. Творіть із задоволенням, пишіть свої коментарі. Пока-пока, мирного всім дня!